Пентагону, який уклав контракт з компанією Boeing. У багатьох компанія Boeing з чим асоціюється? З літаками, за якими ми, до речі, так сильно скучили.
Так.
Погодься. Я, до речі, бачив сон, що вже летять над Україною цивільна авіація. Так от, а виявляється, компанія Boeing виробляє ще боєприпаси і буде е, виробляти боєприпаси, бомби для України. Пентагон, Міністерство оборони Сполучених Штатів уклало контракт з цією компанією на виробництво бомб малого діаметра на суму шість мільярдів дев'ятсот мільйонів доларів. У Сент-Луісі налагоджено виробництво. Це не компанія, великий завод. Він не один у Сполучених Штатах. Є підприємство компанії Boeing, яке виробляє літаки, є підприємство, яке виробляє авіабомби, є підприємство, яке виробляє якесь устаткування. І ці роботи, звичайно, вони не на місяць, не на два, не на півроку, не на рік, вони будуть тривати аж до дві тисячі тридцять п'ятого року. А це означає, що Сполучені Штати, Пентагон закладають довготривалу підтримку нашої е, держави. Там, правда, в цьому пакеті не тільки Україна, там ще, здається, Японія і Болгарія, але, звичайно, наша держава в цьому питанні є в пріоритеті.